16 ракет різних типів та 20 ударних дронів «Камікадзе» цієї ночі випустили окупанти по Україні. Атакували одразу з кількох напрямків. Всі 20 дронів, 4 крилатих ракети та один рашистський винищувач Су-35 ліквідували наші героїчні сили ППО.
Загалом противник випустив 4 крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря, 5 крилатих ракет Х-22 із дальніх бомбардувальників Ту-22М3 з різних напрямків Азовського моря та Курської області, 2 балістичні ракети «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму, 5 зенітних керованих ракет С-300 з тимчасово окупованої території Запорізької області та 20 ударних дронів «Шахед» з південного та північного напрямків.
Внаслідок атаки чи не найбільше постраждала Дніпропетровська область. Там ворог атакував військові інфраструктурні об'єкти. Під обстріл, зокрема, потрапила рятувальна частина ДСНС. Внаслідок влучань є постраждалі.
Наші захисники з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною 15 безпілотників та 4 крилаті ракети. Але є у нас і прильоти. У Дніпровському районі через ракетний удар поранений 27-річний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу, виникло дві пожежі, які вже ліквідували. Знищені більш ніж 10 вантажних та легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті 25 приватних машин та 2 автобуси. Також влучання сталося і по одному приватному підприємству у Дніпрі. Там обстріли понівечили 3 будівлі.
Надважливий матеріал для громад, які під постійним ворожим вогнем. 500 листів ОСБ поїдуть з Вінниці в деокуповану Балаклію. Спільними зусиллями їх придбали представники міських департаментів житлового комунального сектору. Такі листи тимчасово зможуть закрити вибиті вікна і зруйновані внаслідок обстрілів дахи.
Він доволі легкий в обробці і захищає від проникнення там світла, води і тому подібного.
Чергова допомога для Балаклії – це результат роботи координаторів міжрегіонального гумштабу. Благодійники невтомно шукають різні шляхи та можливості, аби допомогти регіонам, які найбільше постраждали від російської агресії, зокрема і звільненим містам.
Вже з минулого року, з жовтня місяця, неодноразово відправлялися з Гуманітарна допомога, там, автобуси, дизельне пальне, бензин, була від дитини до дитини акція.
Потреби людей в деокупованих містах змінюються, тож ГумШтаб постійно їх моніторить та закриває запити. Благодійники кажуть, не мають права на втому і працюватимуть посилено до самої перемоги.
Байкер-волонтер розпаковує нову посилку із запчастинами.
Поршнева.
Чоловік ремонтує старі мотоцикли Дніпро, дарує їм нове життя і передає на фронт військовим, зокрема і своїм товаришам. Поки відправив лише один, але на черзі уже 8.
Мотоцикл, він дуже практична річ. Тобто або за пайками десь, за продуктами поїхати, або за БК, от, або десь в штаб змотатися. Тобто, по-перше, проходимість дуже висока. Тобто йому все одно, що по полю, що по асфальту. По-друге, то, що він маленький, не такий замітний, от як машина.
Щоб несправний мотоцикл, якому вже майже півстоліття, завівся і поїхав, Руслан та його напарник витрачають близько 2 тижнів на загальний ремонт і налаштовують під індивідуальні запити військових.
А на колясі ми приваримо кріплення, це для каністри 20-літрового, щоб був запас бензину. От, над заднім колесом, там де запасне колесо, там таке як багажник, щоб там щось туди прикрутити. Звісно, красимо, ну, в колір хакі, тобто, ну, захисний, так щоб менше було видно.
Приєднатись до допомоги військовим пропонують усім, у кого є старі непотрібні мотоцикли або ж запчастини. Просять передавати їх та підсилювати військових.
Інсталяція повішеного Путіна, а поряд російська військова форма, каски та залишки зброї. Збирали такі експонати наші захисники з 2014 року. Інсталяцію з рашистським непотребом показали біля вежі. Усе, аби привернути увагу до двох важливих зборів – на квадрокоптер для 25-ї бригади та автівку для однієї з військових частин.
Автівка – це розходний матеріал на фронті. Сьогодні вона є, завтра її нема. Автівки треба багато. Вони виходять з ладу, їх підбивають, палять. Тому треба, треба і треба.
Інсталяція одразу привертає увагу вінничан. Вони не лише розглядають та фотографують одну з мрій всіх українців, а й активно донатять.
Інколи потрібно нагадувати, що війна вона поряд. От, бо я, наприклад, сам в ООН працюю, ми працюємо багато із сім'ями військових, із переселенцями. І з одної сторони, треба десь інколи про неї забувати, щоб хоча б трохи перевести дух, а з іншої, коли згадувати, бо ну, це справді там хлопцям там не просто дуже. От, і так от їх підтримувати. Чому б і не так?
Навіть за зарплатою військових це їм недостатньо. Держава не може забезпечити усе, тому ми маємо донатити кожного дня <laughs> бажано.
Займання у будинках. Вихідні для рятувальників Вінниччини видалися спекотними. На вулиці Київській спалахнув приватний будинок. Вогонь охопив площу 120 квадратних метрів. Гасили пожежу 22 рятувальники.
Там бійцями ДСНС було врятовано чоловіка 57 років та 45-річну жінку. Ймовірна причина, що призвела до загоряння, це було коротке замикання електромережі.
Того ж дня гасили пожежники і квартиру чотириповерхівки у Калинівці. Потрапивши всередину, в кімнаті на тліючому дивані, надзвичайники виявили чоловіка, який спав. За словами бійців, помешкання загорілося через куріння у ліжку.
На щастя, він не встиг надихатися продуктами горіння, вивели його на свіже повітря. Рятувальники продовжують закликати вінничан, аби останні не переставали дотримуватися правил пожежної безпеки. Найголовніше, слідкували за справністю електропроводки та не допускали собі такого свавілля, як куріння у ліжку, тим паче у нетверезому стані.
Пожежна машина у подарунок. В автопарку спецтехніки вінницьких рятувальників поповнення. Делегація з німецького міста побратима Карлсруе, відвідуючи Вінницю, привезла необхідний як у мирному, так і у воєнному житті пожежний автомобіль. Місію передати ключі виконав мер Карлсруе Франк Ментруп. Він зазначив, що розуміє, з якими ризиками зустрічаються працівники ДСНС, особливо зараз. Тому як свідчення своїх дружніх стосунків і підтримки обрали авто, яке створене для порятунку життів та майна.
Und deswegen freue ich mich jetzt, dieses Fahrzeug übergeben zu können.
І я дуже радий передати вам ці ключі.
Möge es helfen, viele Menschen zu retten, viele Menschen zu schützen.
Нехай це авто допомагає рятувати людей.
Пожежний автомобіль «Сканія» швидкий, маневрений, цистерна вміщує понад 3 тони води. Машина дещо нижча від тих, які мають у автопарку рятувальники, а тому стане ефективною при гасінні пожеж у приватному секторі. Вінницький міський голова Сергій Моргунов зауважив, для нас дуже цінно, що попри ризик для свого життя, німецькі колеги приїхали підтримати вінничан у надскладний час.
Саме в час війни і делегація приїхала до Вінниці. І, знаєте, я вам скажу, я ж розумію, що там в Європі вони взагалі бояться, їх навіть не страхують. От, але в даному випадку вони набралися мужності. І бачите, вони з таким гарним настроєм і з таким, і не з пустими руками, як нас кажуть, <laughs> завітали до міста Вінниці. І ви ж бачите, що наші рятівники, вони підтверджують, що досить гарна техніка в гарному стані.
В свою чергу рятувальники розповіли європейським партнерам про те, як рашисти прицільно б'ють по частинах ДСНС, нехтуючи Женевською конвенцією. Подарована ж спецтехніка заступить на чергування вже наступного тижня.
На заздрість спайдермену. Тяжилівські хлопчаки здіймаються в повітря, випробовуючи силу гравітації на новому атракціоні.
Ми ультрасильні попригунчики!
Професійні стрибуни Богдан і Лук'ян виносять свій вердикт.
Я не бачив, як робиться цей батут, але я довольна, що він появився на цій дитячій площадці, і так рідко мені це дуже сподобалось. А я дуже ціную тих, хто зробив цей батут. А я тим бажаю здоров'я і найкращого життя. Дуже дякую тим, хто його построїв.
Відкритий батут вже кілька днів поспіль збирає найменших мешканців цього мікрорайону. Вау-ефекту на бережині родинного озера досягнули, реалізувавши проект-переможець конкурсу «Бюджет громадських ініціатив».
В іншому районі нашого міста побачила таку красоту, ну і вирішила, а чому б і ні, чому би і не в Тяжилові. І дуже задоволена, що в нашому місті є такий інструмент.
Навколо батуту вже облаштували ґрунтову подушку для майбутнього газону. Усе, як запланували ще кілька років тому.
Найулюбленіша взагалі розвага всіх дітей – це батут, який причому працює 24/7. Це мега радість для дітей, і тому ми вирішили в 2021 році подати саме ось такий проект. І, чесно кажучи, в 2022 році ми вже дуже сумнівалися, чи він взагалі буде реалізований по зрозумілим причинам, але дуже сильно були здивовані і раді, що все-таки у 2023 році він реалізований.
Атракція надійна, міцна та безпечна. Аби малеча, яка плюхнеться на долівку, не забилась, застелили гумову плитку. Тож матусі спокійно можуть прогулюватись набережною.
Покращення, яке тут знаходиться на Родинному озеру, це все завдяки конкурсу бюджету громадських ініціатив, який впровадив наш міський голова Сергій Анатолійович Моргунов. Було пророблена очистка озера, лавочки, смітники були зроблені, освітлення.
Так, завдяки перемогам у бюджеті громадських ініціатив модернізація Тяжилова триває вже сьомий рік.
Ми виграли більше 10 проєктів, але на цьому ми зупинятися не будемо. Завдяки цьому чудовому інструменту ми якраз маємо можливість оновити мікрорайон. Тут що саме цікаво, що мешканці самі підтримують, пропонують, а потім і голосують.
Цьогоріч підрядник, який виконує всі роботи по монтажу та будівництву проєктів благоустрою мікрорайонів, департамент комунального господарства міської ради.
Близько 60% проекту виготовлені по вулиці Волошковій, а саме це встановлення глядацьких трибун біля волейбольного поля. Також на прилеглих територіях у нас теж Влаштовується два проекти. Це в селі Щітки біля ставка Тарасишин облаштовується зона відпочинку. В селі Стадниця біля озера по вулиці Молодіжна встановлюється пікнік-майданчик. Також на замовлення департаменту в П'ятничанському районі створюється сквер Ольги Кобилянської.
Нагадаємо, цьогорічний старт конкурсу «Бюджет громадських ініціатив» запланований 1 червня. Прийом заявок триватиме до 30 червня. Також цьогоріч збільшили фінансування конкурсу з 10 до 20 мільйонів гривень. Чемпіонат України зі спортивної акробатики серед дорослих у Вінниці. Участь у змаганнях взяли понад 100 хлопців та дівчат. Марія, Яна, Софія з Харкова. Напередодні змагань команда змінила свою програму, тому невпинно тренується перед виступом.
Вчора переживала, сьогодні так, не дуже. Трошки.
Спортсмени боролися за першість у 5 видах акробатики. Організатори змагань кажуть, через воєнний стан не всі бажаючі змогли приїхати на чемпіонат до Вінниці.
Представлено у нас 8 областей та місто Київ, 9 команд. Зараз не такий час, щоб говорити про велику масовість, тому що восточні регіони дуже в сильному упадку, вони не мають можливості тренуватися.
Одним із перших на килим вийшли Богдан і Анна з Дніпропетровщини. Пара тренується разом вже більше 8 років. Досвід і відточеність рухів видно неозброєним оком. Однак враження партнерів про виступ дещо різняться.
Начебто зробили все, але, напевно, можна було б і краще зробити.
Я думаю, що ми все зробили добре і мені подобається.
Попри те, що кожен зі спортсменів сподівається на перемогу своєї групи, вони щиро підтримують і інших учасників і переживають за їхні результати. Свої бали акробати дізнаються одразу після виступу. Згодом за підсумками судді визначають переможців.
Одна категорія спортсменів змагається одного дня у балансовій вправі, а іншого дня у динамічній вправі.
За підсумками 3 днів чемпіонату судді визначають переможців, які представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Відбудеться він на болгарському узбережжі у жовтні цього року.